Хочу розпочати з останніх ударів по окупованому півострову. Росіяни заявили, що через ракетний удар у Севастополі п'ять загиблих, понад сто двадцять поранених. Більшість постраждалих – це, як ми бачили на багатьох відео, імовірно, відпочивальники на пляжах. Скажіть, що це було за озброєння і чи справді від уламків були б такі наслідки?
Ну, знов таки, як працює російська протиповітряна оборона, ми вже бачили, і ми бачили, як працюють, наприклад, російські авіабомби, які вони самі ж скидають на свої, на своїх людей. Тому, в принципі, про те, що, намагаючись, мабуть, захиститись від ударів, могли бути, власне, ну, оці уламки, то що від їхньої ж роботи протиповітряної оборони. Давайте почнемо з того, що система протиповітряної оборони в Росії доволі недосконала, тому що є випадки, коли ті ж системи новітні «Панцир» і «Тор» спрацьовують, переходять в режим автоматичного знищення цілей, і тут навіть не допомагає режим свій-чужий, і ми бачили ці удари по власних літаках. Тому, знов-таки, повертаючись до основної тези, хочеться сказати, що Росія дедалі менше технологічна, тому от такі наслідки, мабуть, ми будемо ще більше бачити.